Є у нас дві людини в місті, які внесок, чий внесок у відновлення, його переоцінити дуже важко.
Це люди, які вже багато років працюють в Ірпінській міськраді і з перших днів деокупації активно долучені до відновлення громади. Йдеться про начальника управління інфраструктурного розвитку, інвестицій та Ж К Г Сергія Канюру та його заступницю Ольгу Калиту. З власного досвіду про роботу цих спеціалістів знають саме голови О С Б Б Ірпеня. У вдячність за постійну допомогу та підтримку громадська спілка О С Б Б «Ірпінь» нагородила Сергія Канюру та Ольгу Калиту відзнаками за плідну співпрацю.
Ви знаєте, після повномасштабного.
Ми любимо казати дякую, тому що дуже багато в спільній співпраці зроблено з цими людьми і продовжує робитися, починаючи від єВідновлення, закінчуючи там з програмами співфінансування.
Сергій Канюра обіймає посаду начальника управління вже майже шість років, а в Ірпінській міськраді працює з дві тисячі шістнадцятого. Каже, любить свою роботу за команду.
Це мої підлеглі. Без них би дуже важко було б досягти того, чого якби ми маємо зараз, які результати ми маємо. Тому в першу чергу я люблю саме свій колектив, своє управління, своїх підлеглих. Ну і, звичайно, коли є класна комунікація в цілому по місту, step by step ми рухаємося, і у нас, ну, я вважаю, що якщо виходить на все, то дуже багато.
Після деокупації управління під керівництвом Сергія Канюри залучено до всіх процесів відновлення. Це програми «Є відновлення», Фонд ліквідації наслідків збройної агресії, Юнайтед двадцять чотири та інші. Фахівці шукають донорів, подають проекти на фінансування, спілкуються з міжнародними організаціями, комунікують з мешканцями тощо.
Якщо ми думали, що е, до лютого двадцять другого року у нас роботи надзвичайно багато, е, але насправді її взагалі можна, ну так, якщо порівнювати, сказати, що взагалі не було. З квітня двадцять другого року, після того, як місто було деокуповано, роботи стало надзвичайно багато.
Значна частина роботи лягла на заступницю Сергія Канюри, начальницю відділу житлово-комунального господарства Ольгу Калиту.
Це одна із перших людей, з якими я познайомився в Ірпіні. Дуже класний спеціаліст. Наразі вона повністю веде перший грант від НЕФКО. Кожного дня у неї відповідні онлайн-наради по тому чи іншому об'єкту. Це дуже складний процес, але вона справляється, молодець. І крім того, вона веде повністю координацію програми співфінансування О С Б Б та Ж Б К. В цьому році, ми сподіваємося, так само плануємо виділити майже десять мільйонів гривень на реалізацію багатьох проєктів в рамках цієї програми.
В Ірпінській міськраді пишаються своїми фахівцями та радіють за заслужене визнання підлеглих.
Сергій Олександрович дійсно заслуговує на неї. Він максимально відповідальний, з максимальною віддачею завжди працює для блага нашого міста. Тому я щиро радий за нього і за Ольгу Калиту, які проявили себе в такий нелегкий час після воєнної відбудови. Все продовжується ще, вони працюють постійно на місці, завжди фахово допомагають людям і сьогодні отримали за це гарну оцінку.